Народ, всім привіт! Хочу сьогодні записати другу частину по мемам і хочу записати її тільки через те, що дуже багато зараз можливостей на цьому заробити. Я буквально хочу вам показати вчорашню ситуацію. Просто от дивіться даний графік, я просто покажу вам, що в Діскорді тут зверху буде замальовано, тому що це буде launch 20 числа, це інсайдерська інформація, тому я не буду його зараз показувати. Але ось тут, дивіться, в час 42 я давала цю монетку, якщо ми на неї перейдемо, ось вона у нас тут, і давала я її в час 42. Одногодинний графік, щоб ми змогли знайти чітко момент, коли я його давала. 13, ну ось десь ось тут я давала цю монетку. Да? Давайте позначимо собі, щоб ми не загубили точно це місце ось тут. І візьмемо лінійку і просто поміряємо, скільки ми могли заробити, якщо б ми тримали до піку, скільки вирішило, це 400%. А якщо б ми, ну, наприклад, закрили б зараз, да, зранку там проснули, що зараз запис відео, це 160%. Це просто так, наприклад, буквально за пару хвилин відпрацювання, тобто 4х могли зловити легко. Хочу дати вам можливість так само теж вміти, розуміти, аналізувати, як шукати ці моменти, ці щитки, тому що, в принципі, на цьому теж можна заробити. Це той же самий трейдинг, тільки тут потрібно трішечки більше полазити, пошукати саме монетки. Дивіться, щоб було легко просто, можна використовувати сайт GMGM. І що ми тут можемо побачити? Відкриваємо монетки, наприклад, і дивимось, що у нас сьогодні в тренді, да? Там, наприклад, trending. За 24 години візьмемо, да, допустимо. І у нас ми бачимо, що в тренді у нас монетка Neiro. Тобто вона дійшла до капіталізації, ой, тобто volume у неї був 74 мільйони, 11 тисяч холдерів, тобто, в принципі, market cap 5,1 мільйон зараз на даний момент, в принципі, ну, тобто, круто, да? І ми бачимо монети, які за 24 години, в принципі, зробили найбільше. Я вам показую приклад, тобто не обов'язково брати нейро, не обов'язково брати перші, другі, три. Ви можете брати першу десятку монет і отак по ним проходитись. Просто давайте тоді ми візьмемо просто на прикладі нейро, відкриємо. Дивіться, вона на мережі ефір. Тобто у мене зараз включена мережа ефір. Все це працює так же само з мережею Solana, з мережею Tron, Base, Blast, яка вам мережа підходить. Тобто все аналогічно, можливо, десь якась інша програма, але ці всі нюанси, деталі, якщо комусь буде цікава якась інша програма з якоюсь іншою мережею, ви не зможете прямо її знайти, просто можете написати, я вам допоможу.
І що я раджу, в принципі, робити? Ну, звичайно, нам потрібно проаналізувати графік. Можемо відкрити, звичайно, 4 годинку. Ми бачимо таку картину, що у нас, в принципі, ну, монетка вже відстрілялась. І по факту сенсу зараз брати її, ну тут уже ви повинні самі розуміти. У неї зараз капіталізація 165 мільйонів. Це дуже багато, розумієте? Це для мемтокена прям over багато. І вона почала ось десь в цьому моменті стріляти. Є варіант, там, наприклад, перейти на сайт, тобто скопіювати контракт даного токена. Можливо, відео буде дуже довге, можливо, воно буде вам трішки нудним, але я вам пошагово поясню, як класно це все аналізувати. Ми заходимо на сайт DeFinded і вставляємо адрес контракту даного токену. Так, ось, Neiro. Все, заходимо, відкриваємо сайт. Бачимо, графік буде той самий у нас там. Давайте теж візьмемо годинку, нам не потрібно. І ми бачимо ось наші свічки, початок росту. Давайте натиснемо просто на цю свічку. Саме в цій свічці у нас починається активний ріст. Тобто ми бачимо one day ago, і ми бачимо всі гаманці, які у нас купляли в той момент, період часу. І ось тут ми просто починаємо шукати гаманці, які мають там гарний PNL. Я вже ці всі гаманці знаю, ну, тому що я з цим працюю вже, ну, більше року часу. Щось пошукати таке, щоб було заробіток цікавий. Всі ці гаманці я вже знаю, тобто коли ви вже працюєте з цим постійно, маєте насмотреність якусь, тому крупні кошельки, ми почали їх шукати ще. Так, тут буде прискорення, напевно. <laughs> Так, кошельки ми ще з травня 23-го року шукаємо. Тобто вже півтора року ми займаємося цією діяльністю. Тут просто велика база гаманців зараз. Ну, ми швидше зараз реагуємо. Тому я вам просто показую зараз як приклад, як шукати, на що потрібно звертати увагу. Тобто, ну, наприклад, я не буду зараз прям заглиблюватися в тому, щоб знайти якийсь зараз мега-вау гаманець, але збитковий ні. Ну, давайте візьмемо, наприклад, ось цей гаманець, він нам сподобався, нам цікавий. Ми просто копіюємо адрес цього гаманця, а також йдемо в GMGM, просто вставляємо адрес даного гаманця, ось у нас він вибивається, і ми дивимося, що у нас цей гаманець, в принципі, який він прибутковий, неприбутковий, приносить він якийсь прибуток. Так, що у нас ми бачимо? Що, в принципі, в нього прибуток 3,5 тисячі. Взагалі це нормально, тому що, дивіться, якщо ми говоримо про якихось китів, які там закупляються на мільйони і тому подібне, це інсайдери. Вони можуть навіть свій гаманець, ви його там знайшли, вони потім його замінили. Продивляємося вниз, там, да, у нього є плюсові угоди.
В принципі, чувак хорошо працює, чувак знає, що він робить, і ми просто можемо взяти його гаманець, слідкувати, додати його в трек, щоб нам приходило сповіщення про коли він щось купляє, коли він щось продає. Як додати цей трек? Якщо вам буде цікаво, щоб ви не сиділи, постійно не моніторили, просто напишіть мені в особисті, я вам скину гайд, щоб не витрачати зараз на це час. Так, тобто ви собі гаманець вибрали багато гаманців, да? Все, ви собі таку якусь базу зробили. Все, потім вам прийшло сповіщення на те, що там і ті гаманці, яким ви довіряєте, умовно кажучи, купили якусь монетку. А давайте вже візьмемо на Нейро, допустимо, прийшло вам сповіщення, що хтось купив, ось давайте цього КТ, не? Дуже популярно. Все, що вам потрібно зробити? Бо не означає той факт, що якщо ваш гаманець купив монету, все, потрібно бігти і продавати квартиру і все купляти. Ні. Ви відкриваєте, звичайно, графік. Ви дивитеся, де ви знаходитеся на самому графіку, чи це не зелені свічки, і не купляєте ви, грубо кажучи, на хаях. Тобто у нас відбулася якась корекція. Тобто у нас монетка росла, росла, росла. Капіталізація 27 мільйонів, це дуже теж багато, звісно, але ми бачимо корекцію. Тобто, окей, взагалі добре, щоб у нас корекція хоча б там 50% від хаю відбулася. Скільки у нас тут, ну, на даний момент? У нас 55, а тут взагалі було 67. Тобто, взагалі, ну, в принципі, добре. Тобто, якщо відбулася така корекція, звичайно, що монетка може укотитись. Але тут у нас виступає і в роль іде аналіз самого графіка. Дивіться, ви дивитесь отут внизу, у вас Activity, дивитесь транзакції. Щоб транзакції тут у вас скільки дав USDT і тому подібне. Наскільки люди закупляються, наскільки люди продають. В середньому має бути кількість закупок більше, ніж люди продають. Тобто, якщо ми купили, наприклад, на 50 доларів, має бути десь якась закупка 100, 200, 300 доларів. Тобто, ось дивіться, там 600, 600 купили, 600 продали, 8 тисяч купили, там продали, да, 3 тисячі, там 200 продали. Тобто, і ми дивимося на хвилини, да, що, в принципі, на монетці є актив. Те, що вам зараз всі говорять, там, дивіться, там, слухайте чати, колерів, тому подібне, слухайте там, я не знаю, сайти, тому подібне, це все до одного місця, вибачте, будь ласка, тому що це не має ніякого значення, якщо там просто візьмуть якихось індусів в чат поставлять, і вони будуть кричати «Buy, buy, buy, to the moon, to the moon», це взагалі вам нічого не дасть абсолютно для того, щоб ви зрозуміли, змогли купити правильний, нормальний токен. Вам потрібно аналізувати, хто його купляє, наскільки його купляє. Тобто, дивіться, тут у нас немає покупок, там, допустимо, на 5-10 доларів. У нас тут покупки серйозні, 500, 600, 1000, 3000 доларів. Тобто цю монетку купляють. І це хорошо. Тобто у нас, якщо ми так прогортуємо, в принципі, йдуть покупки. Далі нам потрібно просто аналізувати, наприклад, можемо зайти в холдери, да? Можна подивитися на топ-холдерів.
Да, тут у нас, тобто, пише, що у нас top holder, top holder. Тобто ми просто дивимось, чи ж токен, а, це взагалі creator, бачите, він навіть уже не перший. Можемо просто проаналізувати, наприклад, ось у нас є top holder, давайте відкриємо його гаманець, коли він там купляв цю монетку. Що він робив? Так, це у нас його аналіз гаманця, TX. Так, ну-ка, що ти? Відкриваємо просто його гаманець, дивимось, що у нас, ну, як у нього взагалі ситуація. Так, поки що у нього нульовий PNL. Ага, дивіться, він просто холдить всі монети. Тобто ми взагалі, якщо, наприклад, ми рахуємо, що він smart і він дуже умний, можемо просто взяти ці всі токени, які в нього тут є, пройтись по ним, подивитися, можливо, теж. Тому що, бачите, він просто холдить, він нічого не продає, він все тримає. Можливо, варто придивитися на ці активи. Тоді ок. Йдемо, дивимось, хто у нас ще є. Тобто, що роблять ті, хто тримають цей гаманець. Тобто, в принципі, це круто. Людина холдить, людина інвестує, вона не продає, купує, продає, купує. Давайте подивимось на другий гаманець. Так, ну, в принципі, buy, buy, buy. Бачите, він просто теж закупляється, він не продає. Давайте відкриємо його гаманець. Які у нього успіхи. Так, ну тут, звісно, гірша ситуація, у нього тут мінус 159к. Так, що у нього взагалі теж холдить. Ну, бачите, він такий, типу, він просто тримає всі монетки, він теж не продає. Можемо пройтись теж чуть нижче. Ну, тобто, розумієте, вам потрібно от шукати таких іменно гаманців, які вам можуть підказати, що вони роблять. Що у нас тут? Тож, це може бути якийсь гаманець дева. Що подивимось, щось таке пошукаємо. Так. О, ну тут у нас 265 тисяч плюсу. Тобто людина теж знає, що вона робить. Бачите, у неї теж є в холді. Ну, тобто, тут тримають люди тримають токени. В принципі, якщо ви бачите таку картину, ви можете попробувати теж зайти в цю монетку. Тобто це одна із таких тактик, де ви купляєте монетку. Хочу вам просто показати, наприклад, що я мала на увазі, коли говорила там про купити там на пару копійок. Якщо ми відкриємо Solana, Solana класна. Класна чим? Класна тим, що в неї там дешеві комісії. Але там, де дешеві комісії, тобто зробити токен на Solana, це, ну і господі, якщо там прям постаратися, можна там чуть ли там не за 100-200 доларів. В ефірі такого не вийде, тому що сам ефір, він дорожчий. І Якщо, наприклад, ми відкриємо транзакції будь-якого токена на Solana, то там я впевнена, що зараз, якщо я відкрию транзакції, я побачу транзакції, де там купляють там на 50 доларів, на 100 доларів, тобто те, чого ми не побачимо в ефірі. Да. Transaction. Давайте подивимось, тут взагалі щось не той токен, давайте інше відкриємо. О, тут 12 мільйонів. Red Dog. Тобто у нас капіталізація тут 12 мільйонів, да? Тобто теж щось не щось попало, не що попало, тільки вийшов. Транзакції. Дивіться на транзакції. 2 долара, 11 доларів, там 9 доларів, 20 доларів. Ну, да, от 7. Тобто, якщо там ми бачили тисячі, то просто от зараз ви бачите, як проходить транзакція, у нас тут просто копійчні транзакції. І говорити про те, що цей токен зараз може якось вистрілити чи щось дати, ну, я не можу конкретно сказати. Да, Solana крута, Solana я Solana люблю, але щоб аналізувати Solana, потрібно трішки інший підхід, інший аналіз. Ну, якщо чесно, я взагалі не розумію, як в цей токен зараз можна лізти, там 14 мільйонів, я думаю, що коли я випущу це відео, ви просто попробуєте <laughs> подивитися на Red Dog, я думаю, що у нього буде отака одна така свічка чік вниз, ось так. Тому що, ну, це прям занадто підозріло це все виглядає. Тому, в першу чергу, звертайте увагу на те, що відбувається, який йде волюм, да? Тобто, хто купляє, хто тримає цей токен, як тут відбувається все. Аналізуйте, дивіться, і таким чином ви зможете сформувати собі свою базу гаманців, там, своє там напрацювання. Якщо бажаєте приєднатися до нас, отримати доступ до цієї бази, також можете написати, я вам скину умови. Все, всім солодкого дня. Якщо було цікаво, продуктивно, пишіть, буду ще записувати.